Привіт, малята! Мене звати Зоряна. Я метеоролог Криворізької метеорологічної станції. Моя робота – це спостерігати за погодою. В цьому мені допомагають спеціальні прилади. Опадомір – це прилад, за допомогою якого визначаємо кількість опадів, таких як дощ, сніг або град. Мерзлотомір допомагає визначити товщину снігового покриву. Думаю, ви всі знаєте, що таке флюгер. Так, це прилад для вимірювання напрямку та сили вітру. А в цій коробці знаходяться термометри для вимірювання температури та барометр для вимірювання атмосферного тиску. Дітки, я думаю, що ви колись зустрічали таку кулю. Це метеорологічний радіолокатор. В ньому знаходяться різні прилади, які вимірюють тиск повітря, температуру. А за допомогою радіохвиль інформація передається до синоптиків. Вони проводять розрахунки та складають прогноз погоди.